Коли готувались до цієї зустрічі, у стрічці якось соцмереж натрапили на щемливе відео. Бахмут. Парамедики везуть пораненого бійця у шпиталь. Поранення важке. Кожен раз, коли машину підкидає на черговій груді, хлопець не може втримати крик болю. «Будь зі мною, будь зі мною, помирати наказу не було», – кричить медик бійцю, тримаючи крапельницю. «А я помирати й не збираюся», – раптом вичавив із себе солдат. «Я одружився 2 місяці тому, доньці місяць, я їх люблю, не можна помирати». І на його змученому обличчі раптом з'являється посмішка. Цю фразу стікаючого кров'ю воїна можна було б винести в епіграф нашої години спілкування. Не знаю, що з ним сталося далі, але щось мені підказує, що хлопець дотримає слова і вже скоро обійматиме своїх дівчат. Всі, абсолютно всі герої військових історій, які ви почуєте сьогодні, як мантру повторювали одну й ту саму фразу: «Якби я не мав її, вже давно б з'їхав з глузду». Щирість цих слів не викликає сумніву. Кохання на війні можливе, кохання на війні рятує, жодна війна його не зупинить. Кохання – це щире почуття, яке дозволяє долати будь-які перешкоди та біди, робить сильнішими та надихає на перемогу. З початку війни в Україні більше 200 тисяч пар офіційно зареєстрували свій шлюб і створили сім'ї. Про це повідомляє Міністерство юстиції України. Це свідчить про те, що ворогу точно нас не зламати, адже почуття сильніші та життя продовжується. Каски замість золотих вінців, одружились у бомбосховищі, весілля на передовій – ось такі реалії сьогодення. Здавалося б, звідки взятися кохання посеред бруду та крові? Але розділити один окоп на двох, розмовляти з фото коханої людини, коли стоїш на уламках її будинку – така вона, фронтова романтика.
Мені тебе війна подарувала, тоді, коли зневірилась душа, а може, то все доля влаштувала, коли побачила, що то моя межа. Ти увійшов в моє життя тихенько й мирно, так ніби друг втішаючий мовчить. В скрутні хвилини ти був поряд вірно, і зрозуміла я, що серденько кричить. І живу тобою, дихаю тобою, на відстань серце ризик лоскоче нерви, пробуджує фантазії на спільне майбуття. В ньому нема війни, мовчать свинцеві черги, травою проросли вже наші укриття. Світла оселя, затишна в ній тупіт малих ніжок, двох, чотирьох, шести, погоджуюсь на всі, любов наша не впала від негод підніжок. Вона кріпкий місток між нас двох полюсів.
Найпрекрасніше може народитись навіть там, де все зазнає руйнувань. Тисячі романтичних історій відбуваються під час війни. Послухайте одну історію кохання з присмаком війни. Ірина Федорнак, військовий кухар, ще у 2019 році підписала контракт і долучилася до лав ЗСУ, а по його закінченню знову мобілізувалася на фронт. Мар'ян Лазанов пішов захищати країну у лютому 2022 року, а вже у травні зустрів ту саму, з якою може бути самим собою, з якою може говорити про все і ні про що. Вона зі Львівщини, він з Тернопільщини, але доля їх звела разом там, де ніхто з них не міг і подумати, на Донеччині, там, де сьогодні ведуться запеклі бої. Вона любить ранкову каву, а він робив все для того, щоб пригостити її улюбленим напоєм і почати ранок Нового дня разом із нею. Слово за словом, від чашки до чашки, двох людей тягнуло одне до одного, наче магнітом, відчувався сильний зв'язок. Та потроху зароджувалася нова історія кохання з ароматом улюбленого чорного шоколаду, яким Мар'ян щоразу балував свою обраницю. Але лише солодощами не обходилося. Чоловік говорить, поїхав за снарядами, повернувся з фарбою для волосся. Так, він мені привозив фарбу, підхоплює Ірина, жіночі прокладки чи ще щось. Не кожен чоловік піде в магазин за цим. А я знаю, що Мар'яну можна сказати, він купить все, що треба. Мар'ян підкорив Ірину своєю турботою, ласкою і добротою, а Ірина його щирістю та справжністю.
Мені запам'яталася її любов до тварин, особливо до плазунів. Вона дуже любить змій і всяке таке, і при кожній зустрічі з ними вона захопливо верещить. Просто так верещить, що змії, які не мають слух, дуже добре її чують. Розповідає про кохану військовослужбовець, а Ірина слухає і дзвінко сміється. Довгі розмови та взаємопорозуміння посвічували світлом все темне, що було навколо у важких бойових умовах. За півроку від початку знайомства Мар'ян прийшов до Ірини і зробив пропозицію. Ми трошки шоковані через те, що така наша подія стала загальновідомою. Планували собі потихеньку поїхати, розписатися і приїхати по місту з'їздити на нову пошту, розповідав Мар'ян, але закоханих розсекретили. Побратими зустріли новостворену родину з невеличким сюрпризом. На дверях їхнього бліндажа зробили сердечко з цукерок. Святкували весілля усі разом у військових умовах. Пара говорить, що стосунки на війні справжні і відверті, у яких умовах важко щось приховати. У будь-які хвилини ситуації проявляється справжнє обличчя людини, бачиш її приховану реакцію на різні ситуації.
Там, де танки гуркочуть щоднини, і снарядами вкрита земля, там кохання розквітло малини, бо кохання сильніше, як війна. На землі, що вся змішана з кров'ю, де буває нема вороття, запалало два серця любов'ю, розквітає бузком почуття. Це кохання розлуку пізнало, і сльозами омите не раз, та ніколи обману не знало, було поряд в думках без образ. Вона юна, ще зовсім дівчина, за коханим подалась услід. Вона справжній боєць, молодчина, і у полум'я з ним, і на лід. Їх у полі вінчав соловейко, а за свідків побраття були. Був щасливий коханий Андрійко, хоч бої зовсім поруч гули. Це кохання серпанком сповите, і під захистом місяця й зір. Вона дощиком щедро омите. Це є правда, мій друже, повір. Ці два серця війна поєднала.
З двох кінців України звела. У Донецьку вона виростала, його доля із Львову вела. Полюбили вони, покохали, не розділить їх більше війна. Серед маків вони повінчались, а за ліжко їм рідна земля. Захищають удвох Україну, нерозлучні вони і на мить. Їх кохання далеко полине, дзвінко пісня в небі.
На війні завжди присутнє кохання, палке, ніжне та вірне. Наступна історія Дмитра та Світлани надихає та наштовхує кожного на теплі спогади про своє кохання. Він підірвався на міні у річницю їхнього знайомства, дивом вижив, але втратив праву руку і вирішив відпустити кохану, щоб не обтяжувати. А вона тоді як ніколи зрозуміла, кохає його і хоче бути з ним усе життя. Розшукала хлопця у військовому шпиталі і сказала: «Одружись зі мною». Нині Сергій та Юля разом, їм лише по 22 роки. Молоді люди одружилися у лікарні, обручки в обох на лівій руці. Заради неї він бореться і вчиться жити без правої руки та мріє про сучасний біонічний протез. Не буває поганого чи кращого часу для кохання. Наступна історія – найкращий тому доказ. Діана приїхала в Донецьку область до свого хлопця з позивним Терета, ні про що не здогадуючись. Однак замість коханого з порогу її зустріли досить тривожні новини. В місто начебто зайшли ДРГ. Скоріш за все, всіх будуть евакуювати з бази, поки ситуація не загострилась. Але треба зачекати, щоб заїхали побратими Терета. Натомість за хвилину всі підскочили від гучного стукоту в двері. В приміщення різко зайшли декілька міцних хлопців зі зброєю та у військовій формі і почали вимагати документи. Хлопці відіграли на ура, навіть фотограф, яка знала завчасно сценарій, майже повірила в те, що Діану підозрюють у співпраці з ДРГ. Отже, потрібна термінова перевірка і поїздка на штаб із зав'язаними очима. Емоції дівчини, коли на вулиці замість озброєних хлопців на неї чекав її коханий із букетом червоних троянд, складно передати. І вона сказала так. Ми переможемо, ми вже перемогли.
Війна коханню не перешкода, а почуття, які зародилися на війні та пройшли випробування війною, особливо цінні.
Війна завдала і продовжує завдавати непоправних втрат нашій країні. Проте українці, навіть у такі темні часи, шукають промінчики світла і наповнюють себе та інших справжніми почуттями – коханням. На війні стосунки справжні та відверті. Закохані чекають на якнайшвидшу перемогу України і вірять, що країна неодмінно розквітне, а над усіма її містами замайорить синьо-жовтий прапор.
Кохання – це суперсила українців, яке не дає вам зламатися чи здатися. Це те, що змушує людей вірити у диво, навіть коли всі запевняють, що близька людина померла.
Кохання наснажує боротися з ворогом, любов рятує життя. Це те, що допомагає пережити місяці полону та не втратити віру у надію.
Віримо, що щире кохання не заглушити вибухами, не спалити в пожежах, не зрівняти з землею важкою артилерією, не зламати війною.